Привіт, друзі! Наші західні партнери як надавали, так і надають нам зброю і боєприпаси для того, щоб захищати нашу територію. Але досить часто, а навіть, напевно, завжди говорять, ми вам даємо зброю для захисту, але щоб на територію Росії, Російської Федерації це не залітало. По цій території не до країни бити не можна. Но-но-но. Але зараз вже трошки змінюється ця риторика, і сьогодні в цьому відео я про це розповім. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Особисто я за це, тому що вони прийшли на нашу територію, вони бомблять нашу територію, вони вбивають людей на нашій території, вбивають українців. Звичайно, що потрібно відповідати таким самим, як вони. Тому я за це. Що відповідає Польща, що пише польська преса? У Міноборони Польщі заявили, що Україна може використовувати передане ним озброєння на території Росії. І це добре. Відповідаючи на запитання, чи може польська військова техніка, передана Україні, використовуватись на території Росії, Томчик зазначив, що українці можуть воювати так, як хочуть. Звичайно, що так. Ми вирішили допомогти Україні в конфлікті. Україна зазнала звірячого нападу, тому вона має право захищатися так, як вважає за потрібне, підкреслив Томчик. Нагадаю, що Томчик – це заступник міністра оборони Польщі. Польща не застосовує обмежень, коли йдеться про використання українцями польської зброї, додав він. На його думку, західні країни також повинні зняти обмеження на використання зброї на російській території, якщо такі є. Томчик повідомив, що Польща вже передала Україні сорок чотири партії допомоги і готує сорок п'яту. Загалом в сумі це пожертви на рівні п'ятнадцяти двадцяти мільярдів злотих. Останнім часом серед західних партнерів України активізувались обговорення, щоб послабити обмеження на удари українських сил по Росії західною зброєю. Звичайно, це потрібно було від самого початку дозволити, і я, я впевнений, що Росія вже би дуже добре відчула ці удари по собі. А то не можна, не дай Боже, не можна, бо не дамо, як дали, то ні. А треба бити. Яка інформація з німецької сторони від німецьких ЗМІ і німецьких депутатів чи міністрів? Однопартієць Шольца закликав дозволити Україні бити німецькою зброєю по Р Ф. Голова комітету Бундестагу у закордонних справах від партії канцлера Німеччини Олафа Шольца Міхаель Рот закликав надати Україні дозвіл на використання зброї, що постачають Німеччина та інші західні країни по цілях на території Росії. Коментуючи в ефірі побоювання на Заході щодо ескалації у зв'язку із цим кроком, він наголосив, що є лише одна людина, яка йде на ескалацію – це лідер Р Ф Путін.
Я наполегливо раджу наслідувати генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, який виступив з такою пропозицією, щоб дати можливість Україні бити по території Росії. Звичайно, що так. Яка вже може бути більша ескалація, коли ворожа країна зайшла на територію України зі своєю армією і б'є зі всього, чого тільки можна бити, окрім ядерної зброї. Ну, все інше застосовується на території України повним ходом. То я не розумію, які ще можуть бути обмеження для України. Звичайно, що треба відповідати рівнозначно, як б'є по нас Росія. У вівторок канцлер Німеччини наголосив, що Україна має всі можливості згідно з міжнародним правом робити те, що вона робить. А західні країни, які допомагають Україні зброєю, виявили всі правила їх використання, які базуються на міжнародному праві. Втім, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вказав, що в інтересах військової тактики і стратегії має бути зрозуміло, що ми не повинні публічно обговорювати, що можливо, що дозволено і що ми хотіли б бачити, а що ні. Звичайно, конкретно деталі обговорювати не потрібно, але якщо західні країни, які нам надають зброю, скажуть, що ми вам дали і використовуєте так, як ви вважаєте за потрібне, звичайно, що Україна буде відповідати адекватно. А то Росії можна по Україні бити ракетами і чим там тільки вона не б'є, а Україні не можна. Можна, потрібно, і коли Росія це відчує на собі, ну, напевно, можливо, щось там переосмислиться. Можливо, в них з'являться якісь інші думки в голові. Не тільки, що їм все можна, а нам не можна. Нам теж можна і теж потрібно це робити. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і не забули підписатися на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.